Всім привіт!
Доброго здоров'ячка, люди добрі. Дивлюся по інтернету, по таких каналах, як у нас, що люди дивляться на свою цибульку, багато є гнитої. Я не знаю, що тут у нас. Решила я подивитися. Як вона тут стояла, так вона зараз у нас тут стоїть. Зараз побачимо разом з вами, що тут, як тут. Подивіться, як вона, хто з нами знав, що ми її вирвали зеленою.
Нам писали й деякі, що рано.
Немає ні плющить ніде нічого. Дивіться, як вона посохла, як ми обрізали, як ми її сипали. Отам навіть і рука не торкалася. Двері навіть не закривалися, все воно було. О, перва, дивіться. Оце така перва попалася.
Це цибуля тиканкою саджана на зиму.
Ось така. Не буду я її обчищати, бо це будемо обчищати, як у погріб забирати. Хай вона так і буде. А обчищається, дивіться, вона хорошо. Кому треба, пишіть моїй доці на Viber. Вона вам вишле, якої ви захочете. Хоч отакої, хоч отакої. Ну, такої майже немає. Такої в нас цей год. Зараз побачите. Переберемо із вами декілька ящиків. Це робиться живо. Я вас задержувати не буду. От, просто цікаво, що тут робиться. Дивіться. Гнилої я кидати не буду, хоч і з вами, хоч без вас, бо тоді мені знов цю роботу. Друга. Ось така. Що воно кусає? А воняє, он як розламала, так така вонюча. Ну це не біди, це ж не кожна цибулина, це ж не без того.
Ми раніше, ще раніше, раніше купували восени на базарі. Поїдемо до міста і купуємо скільки там, 4 сіток, 5. То також, можна сказати, і від хвороб там обробляється. І навіть кажуть, що обробляють, щоб лежала лучше.
Щоб лучше лежала. Ось, а ні, тут нема.
Беремо сітку, починаємо. І на кожну сітку бувало таке на 20 кілограм і до 10 цибулин гнилих.
От дивіться, от з такого Ну, це не гнила. Це
Так що це не показник, що десь одна попалася.
з такої ваги, дивіться, з такого кількості, з такої кількості. Це нема тут нічого страшного. Дивіться, яка цибулька файна.
Угу.
До речі, без єдиної хімії. І це не брехня, а правда. Як перець, помідори. Ну, помідори оброблялися від фітофтори і від вершинної гнилі.
А цибуля так нам
А цибуля взагалі нічого ні від чого не оброблялась.
так вийшло, що не завелася ні цибулева муха, ні хвороба ніяка не взяла.
От, дивіться, кидаю я далі.
Хто в мене отримував цибульку, той підтвердить, <laughs> яка цибулька.
Так. Без єдиної хімії. Перець взагалі без хімії. Ось ще одна. Підживлювався тільки натуральним добривом. Ну, це я не думаю, що 4 цибулинки на такі. Ось так. Цибулька така, що од ножа не скакує, як є таке, що аж бренчить.
Ні, соковита і ріжеться дуже м'яко, гарно.
Поки ось так. Ой, ось зараз побачимо, що в цьому ящику. Бо
А.
не буду я її чистити, хай вона тут ще так і стоятиме, ми її ще нікуди не забиратимемо. Ось одна у ящику.
Угу.
Це п'ята цибулина. Бо ось друга. Зараз побачимо разом з вами. Нічого не скриємо. Бо ми як коли це ми чистили її доцю?
Липень місяць, на початку липня.
У липні місяці ми її як перечистили, перенесли, як і сипали, да тут більше ніхто, хіба миша.
2 місяці вже вона тут стоїть.
Хіба миша, яка пробігала.
2 місяці стоїть.
Так і запаху не чуть. О, дивіться.
А був такий коментар, що вона у вас через місяць погниє.
Ну, так, поставимо ось сюди.
Бо рано вирвали. Та цибуля, яка садиться на зиму, та в основному і рветься зеленою. Тільки стебло лягло на землю і зразу виривається.
Ну, кожна господиня по-своєму.
Ну,
Дивіться, викидаю я. Ця цибулька жива і здорова і радіє білому світу. Дивіться, яка. Ух.
нарізать цибульки, да піджарить.
На 6-літрову каструлю на зажарку. Я як борщ варю чи суп варю, взагалі перші страви, я кришу, якщо я варю там 3 літри чи скільки, таку цибулинку я кришу в бульйон, щоб сирою кришу, а потім роблю ще зажарку. Отаку гарну цибулину це. Я люблю, щоб у страві, щоб було гарно зажарки.
Ніколи не економили цибулю.
Ой, яка гарна. І правда, яка ж вона гарна.
Ось десь була гнита, ну вона мені не трапилася, що мокра цибулинка.
Колір такий у неї. Шикарна. Холодна. Це вже інший ось сорт, видно. А це ще третій сорт, дивіться.
Ну дивіться, що з ящика попалося тільки одна цибулина ще тільки попалася мені.
Одна, третя.
Хоча я думала, як і сипали в оцей ящик. Я зайшла, як глянула, думаю, хана. Пиши пропало. Бо сипали, переносили без мене. Я там була, вони сюди носили, сипали. Прийшла, глянула, думаю, все. Добра не жди. Вона тут запариться, отаке количество, така кількість цибульки. Дивіться, жвами перекидаємо. Без єдиної хімії. Земля у нас унавожена. Часто ми тут при двору вичищаємо курник, так беру руками, розкидаю такечка, щоб ріденько було, а курячий навоз послід, знаєте, який він кріпкий і поживний для земельки. Дивіться. Я думала, тут уже зі всім.
Ну, я ще
Даже нема ніде ні м'якості в ній. Може, де всередині, як попадалося мені 3 чи 4 цибулини, оце скільки ось я вже пользуюсь, користуюсь цією цибулею, одрізаю, а всередині ото пелюстки, такі вони, чи коричневі, чи вони, ну вона, і вона та цибулина тверда.
коричневі.
Ну, то ж не залежить від нас. Є, попадається таке.
А візуально?
Якби не було, що куплена то цибуля, щоб купила я на базарі кілограм для своїх потреб, я б її розібрала по пелюсточках, ту викинула, а ту порізала і користувалася нею. А як у мене стільки цибулі, я глянула, що вона така, я кинула в мусорку, даюся. Буду там ще стоять розбирати її.
Ну, а візуально подивитися так гарно. І що саме головне, не тверда, як ріжеш. Як бува, розрізаєш, ножа можна затупити об цибулю. <laughs> Не можна порізати. А це легко ріжеться, соковита.
Ось дивіться, який ящик.
Ну, великий, туди багато.
Одна цибулинка тільки попалася мені наче.
Туди сіток 4 улізло б.
Да, ящик цей здоровий.
Усю будеш перебирати.
Да, всю передивлюся. Передивлюся всю. Даже на тому стояла, ну, на споді воно ящику, і то вона живенька, здоровенька. Я цибульку люблю. Нажарить сковорідочку, да хлібцем туди повмочать.
Домашнім.
Ах,
Хрумкою скориночкою свіжеспеченим.
я цибульку жарену люблю.
А цибульку піджарить тільки-тільки до прозорості, щоб вона не була м'яка. І туди яєчка забить. І все оце перемішать. Ми з доцею таке любимо. Це мужики в нас, то в нас народ віддільний. По всьому. А що це таке? А як його їсти? А з чим його їсти? Хоча воно готовиться 300 разів.
Он ще стоїть.
Наробила хріновухи, в холодильник поставила. Ніколи не робила. Цього року перший раз зробила. В холодильнику стоїть у піддоні для овочів там. Учора зробила зелену аджику. 4 перчини солодкого перцю, 4 перчини гіркого, ну я положила трошки менше. Пучок петрушки, пучок окропу. Ну, петрушки нарвала на городі, а окропу в мене нема. Зараз зеленого в морозилці був заморожений, трошки кинула. Ну, так, за смаком. І 30 зубочків часнику. Добавила туди сіль, цукор, оцет і 100 грам олії. Все це перемішала, воно у баночках у холодильнику. Учора витягла ввечері, кажу, ну до чого ж же беріть вітаміни, не хочете ні цибулі сирої їсти, син взагалі часнику не їсть. Ну беріть же ж, воно таке приємне, гарненьке, смачне. Беріть же, їжте до чого-небудь. Посідали обидва, носом крутять.
Що є, то є.
Ну так правда.
Ну так що крутить носом, як правда.
Посідали, я ж кажу, обидва носом крутять. Так я казала, кажу, буду видавцем давати. Оце внесла, наварила картоплі, унесла ось у хату квашені помідори.
А мені сподобалось.
Хочете їжте, не хочете, гуляйте. А то?
Альтернативи нема.
Ні, ну так правда, ти ж сама знаєш, як у нас мужики. Як спекла вчора піцу, так син і вчора піцу, і сьогодні ту піцу доїдає, ні борщу, ні картоплі, нічого йому не треба.
І як будь-яка випічка, на печі 100 штук рогаликів, все, більше їжі ніякої не існує, поки не добить оті рогалики.
Як не скажу, рогаликів доця напече, і один піднос лежить, і другий, я за той піднос і однесу туди, де я сижу за ноутбуком. Там столик свободний ззаді за ноутбуком, положу туди.
Хоч би хоч на завтра було.
Кажу, ну ви ж на завтра хоч оставляйте. Ну що ж ви три жаровні сьогодні і ці три жаровні ви ж до вечора кончите. Ну нічого більш не їдять. Ото душать. Нема молока, чай чи кава.
І це якби сказав, там вона мо пече раз у півроку. Так.
Та таке. Оце дивіться.
Мішок борошна 50-кілограмового бувало таке, що рівно на місяць.
Оце дивіться, люди добрі, з вами я перебрала цей великий ящик.
Це хліб і випічка.
Зараз ось тут ще півтора десятка цибулинок. Оце що я викинула при вам одну чи дві. Оце ось така ще мокренька попалася. Видно, лежала коло тієї гнитої. <coughs> І все. І більш, дивіться, немає, і побачить. Ну так.
І тут 4, отут, що було в ящику.
Так, бачите?
Ну, все у допуску норми.
Дивіться, яка файненька цибулька. Ой.
Овечки бігають.
О, все. Нема, дивіться. Хоча я на оцей ящик саме більше нарікала. Так, сама собі, я нікому нічого не казала.
Бо там дно, бачите, суцільне, вітер не гуляє, повітря поганий доступ.
А як зайшла, вони носили, я там була, де ми перебирали, а поставили ящик і носили сюди цибульку. А я тоді, як зайшла, глянула, що цей ящик повний. Думаю, боже, то оце ще ж вона ж зверх зелений, цибочки оці ще ж були сирі. Думаю, все, пиши пропало.
Угу. А воно.
А воно ні, люди, дивіться. Все, пустий ящик. Ой-ой.
У нас тут радар, болеро і песо. Три сорти. Я вагаюся, які замовлять.
Ну, оце щось вона зовсім не гнита, а щось, ну, під питанням, така пригнивша, побачимо.
Може,
Хоча що я дивитимусь, я її все одно вкину в мусорку. Ну, вона не гнита, вона так зверху дуже м'яка. Видно, там всередині там
у нас там у овець весілля.
закуйовділо, що. Ой. Покійна моя баба Мелашка садила цибульку, а тоді плела у коси. Ми ж обрізаємо ліниві. А вона плела косами, так жердочка так була під сарайчиком, да понавішує такі коси вдвоє до самої землі. Так що от такі люди добрі. Дивіться, кидаю. Це ж не те, що диви. <coughs> Пісок так вибачайте, у горло лізе оце шелушиння, оцей пісок.
Пісок речі.
Диви, сяє корішок. Господи, скільки коло неї праці вкладено. Ще нічого не пропало. Правда, сумніви були, як почали люди писати коментарі, що вона вас погниє.
Угу.
<coughs> Були сумніви в мене, думаю, все. Напрасно наша робота.
Треба ще хай було лежала на городі.
Да.
Хоча вона вже полягала, ципки вже лежали на землі.
Воно ще якби тоді не передавали дощу, може б вона ще й лежала, мабуть, тиждень ще лежала.
Угу.
Ну, як передавали і на сьогодні на вечір собирався дощ, і на завтра, і на післязавтра. Я кажу, доцю, давай рвать. Ну, піде дощ, залє оті ципки і що? А воно й дощу не було, а ми вирвали.
Ну нічого.
Ой, люди добрі. Ну.
А ну бігом. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Доці на вайбер. Дивіться, яка. Ех. Я не хвастаюсь, я вам просто предлагаю. О, диви.
Розкажу таку історію. Я відправляла цибулю на Київ. За 10 кілограм, десь за 11, виходить 140 гривень доставки. Ну, добре. І відправляла 10 кілограм перцю.
Ну, оце ось щось гризло.
Аналогічно, така сама сума доставки виходить.
О, ще ось одне.
Відправляю тій самій людині 10 кілограм цибулі, 10 кілограм картоплі і плюс ще доклала перцю. Вийшла посилка вагою 26 кілограм 600 грам, це разом з упакуванням. Як ви думаєте, скільки доставка? Так само 140 гривень. Тобто є сенс замовляти, наприклад, 20 кілограм цибулі, платити 140 гривень, ніж, наприклад, 8 чи 10 кілограм.
Да, налякали мене люди по інтернету. Думаю, перебирають.
Почекай, напишуть, то ще рано, вона до Нового року погниє.
Так.
Хоча я сумніваюся.
Щось у людей не долежала до Нового року. Я так подивилася людей із каналів. Подумала, що лежить. Сюди ми часто не ходимо. Ми отакий ящичок узяли, да й пішли. Я по одному не хожу, не беру. Вон, дивися, ще одна. Ну, це як на ящичок одна, це висохло. О. Взагалі, я ж кажу, ні плющить із неї, нічого. Якщо чесно, я сама в шоці.
Все, заспокоїлась?
Все, дивіться. Далі йдемо.
У нас буде відео півгодини.
Ну і що? Щоб вже не сказали люди, що це не гнила якась така.
Намонтажували і намонтірували.
Ні-ні-ні, до кінця. До кінця. Знаєш, як приказка, хахол не повірить, поки не помацає. Так і люди, поки не подивляться, не повірять. Без ніякого монтажу. Це ще. Ну ось. Я сама, я ж кажу.
Ой, там ще корзина.
Перший раз я її займаю після того, як ми. Ой-ой-ой, де вона оце така взялася? Люди добрі.
Я не знаю, то хоч болеро, хоч песо. Борадар вона трошки продовгуваста, чуть-чуть продовгуваста, а ці і не повністю приплюснуті, ну ось. Бачите, така є, а є отака.
Ой-ой-ой.
Камера кольору не передає. Вона така золотиста. На камері вона, не знаю. Де?
Цибулева королева.
Точно.
Так у нас і картоплі до... Ні, нема нічого. Спасибі тим людям, що мене надоумили все. Заглянуть до неї, перебрати її, передивитися, яка вона. Куди ти падаєш?
Ой, і сюди, ось випала одна під низ, а одна туди аж покотилась.
Та я достану. Достану. Тож ось хтось підвечерював.
Ага.
Видно, закусував хтось.
Я ніколи не готувала цибулеві кільця в клярі.
Так, що тобі мішає?
У США це популярний снек, як чіпси.
Ну, ось. Ну, у нас не цибуля, це видно шелуха якась. О,
Ще вон
о, яєць красить. Оце насобираю. Так, дивіться, ще ось партія наша рульової. Ну, це яке відео буде, таке й подивитесь.
20 хвилин.
Нічого страшного. Он. Ну, правда, я думала тут.
Той ящик взагалі як сонечко. Ух, яка ловка.
Ага.
Цибулева королева. Ну, цибулева королева в Україні поки що одна. За город цибулі купити машину Порш. Тоже треба вміти.
Святі небеса.
Хороша?
Хорош. Оце так, наче щось не прилягає, ну вона не м'яка, просто шкурка яка.
То шкурка висохла просто.
Шкурка. Ну, а може, знаєш що, я кину її туди. Може, отам ще сонцем припекла.
А, як заглядало сонце.
Бо сюди сонце не повертається, тут тільки гарно нагрівається, а сюди сонце ні. Дивіться. Угу. Тебе цибулею годувати, щоб у квітник не стрибала. Так я можу накришити. О, Нема тут нічого. Щас. О, ця зразу
Ну і що? 10 цибулин з усієї кількості оці.
Зараз уже, люди добрі, тут небагато. Щоб уже.
Ой, яка ж тільки гарна.
Так, дивіться, тут немає. Не хочу я її перекидати. Ну, це щось оце така.
Щось.
Ото трошки дві попалось, і оце, що воно таке, не знаю.
А ну, дай я зблизька помацаю. Це знаєш що? Це збоку стрілка йшла.
А.
Це збоку йшла стрілка, воно тепер засохло. Це бокова стрілка, бо ось виямка і до самої гори. Отак, як бокова стрілочка була, не з серединки. Так що не треба її викидати, хай буде.
Ну, вона не м'яка, ото тільки ота містинка м'яка.
Ото де стрілка була, вона усохла.
Ото, от дивіться, люди добрі, все. Перебрала, не перебрала, а перекидала. Тепер.
Перещупала, тепер впевнена, що вона нормальна.
Да. І оце як у ті пісні. Вийшла заміж молодою, ай-яй-яй. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Не спекти, а не зварити, ой-ой-ой. Ні спекти, ані зварити, як же мені дальше жити, а зозуля все кує. Ні спекти, ані зварити, як же мені дальше жити, а зозуля все кує. Варю борщ він рідкий, ой-ой-ой. Варю борщ він рідкий, печу хліб він гливкий, а зозуля все кує. Варю борщ він рідкий, печу хліб він гливкий, а зозуля все кує. Ось такі наші справи, люди добрі. Не спекти, ані зварити. Все, оце в нас такі справи. Як посчитати, так тут і двох десятків нема. Кому треба, пишіть. Поділимося з вами. До побачення. Бувайте живі і здорові!